Друзі, чи хоче Бог дати нам гроші? Так. В Євангелії від Івана 10:10 написано, що Ісус Христос прийшов для того, щоб дати нам життя і життя надміри. Але, знаєте, Його закони зовсім відрізняються від законів людських. Тому що Він каже, коли ми сіємо гроші в проповідь Євангелія, в Царство Боже, тоді Він обіцяє нам дати рясний врожай. Скільки раз ми читали, що Давид пише, праведник ніколи не буде стояти з протягнутою рукою, а діти його не будуть просити хліба. Чому? Тому що праведник завжди сіє, він читає, що написано в Слові Божому, і він це виконує. І коли ви сієте гроші в наше служіння propovedi Євангелія по всьому світу, то ви проповідуєте разом з нами. Як написано, один сіє, другий жне, а нагорода рясна обом. І дивіться, в Євангелії від Матфія написано: не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать. Що це таке міль та іржа? Ну, скачки долару, інфляція, всякі катаклізми, да? Де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Розумієте, коли ми сіємо гроші в проповіді Євангелія, там все занотовується. І Бог обіцяє дати нам рясний врожай. Поміркуйте над цим. Дивіться, в Євангелії від Марка 10:29 написано, що коли хтось щось відділяє від себе і залишає, і сіє в проповідь Євангелія і в Царство Боже, то тоді Бог дає йому рясний врожай. Ми нічого не просто відділили і забули. Ні, це наше насіння. І от те місце Писання, яке ми прочитали, ми сіємо в небе.